Сьогодні відеоогляд на ось цей автомобіль. Це Volkswagen Golf 2016 року, 1,8 бензин на автоматі в такому класному білому кольорі з чорним дахом, з такими класними дисками. Автомобіль має рідний пробіг 133 тисячі кілометрів і має повну максимальну комплектацію.
Ну і в цьому авто є достатньо вмісткий багажник.
Ну що ж, автомобіль подивились ззовні, давайте подивимося, що у нас тут по комплектації в цьому автомобілі.
У нас тут є скло, підіймачі, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, задня камера, також на запуск кнопкою, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, ось такий шкіряний салон, люк у нас мається тут, також датчик світла, є сенсор дощу, система навігації, Apple CarPlay.
Цей автомобіль ви можете забрати за 2100 доларів. Це сума першого внеску, якщо оформити у лізинг. Або ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту. Ну а повну ціну про цей автомобіль дивіться в нашому описі нижче. Тому приїжджайте до нас, у нас є тест-драйви, і ми чекаємо на вас. Місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.